З ними з якого місяця.
Юрій Григорович,
Тому ми зараз, я перепрошую. Тому ми зараз робимо всі необхідні кроки для того, щоб це питання нарешті зняти. Тим паче з відповіддю і з корективами, які надійшли на наш запит.
я вибачаюся, але рішення сесії приймається для виконання.
Мілевський, ну чергу тримай, ну що?
Для виконання, а не для того, щоб воно було прийнято. Брідська на сьогоднішній день, я вам скажу, військкомат там знаходиться незаконно, тому що Брідська досі не може з ними не передати в оренду приміщення, не передати майно, яке вони взяли, і все останнє. На яких підставах вони там знаходяться? Чекайте, я прошу внести цей пункт і зобов'язати, я прошу, як запит депутата роблю, зобов'язати до якого числа Микола Миколаївич здійснити оці всі моменти. Якщо до 1 вересня це не буде здійснено, значить розривання договору і всі і виселення. Вибачте, 5 місяців ми граємося з військкоматом, як з дитиною. Вкажіть, будь ласка, що договір треба заключити до 1 вересня і здійснити компенсацію з фактично дати заселення. Якщо не буде до 1 березня заключений договір, я особисто заявляю, я подаю до прокуратури за невиконання і виселення, примусове виселення військкомату.
Юрич, давай, Юрич.
Я хочу депутату Мілевському внести якусь ясність. Передача пропонувалась на сесії 4 грудня 2015 року. Свої повноваження сесію я здав 11 листопада.
Ні, 1 жовтня.
Тобто, ні, то що, ні, я вам говорю так, як воно є. А ви щось...
Ну, 1 жовтня теж рішення було.
Та подивіться в рішення сесії.
Ну, було 1 жовтня рішення теж було про передачу.
Тоді тут, Мілевський, дайте комусь говорити.
1 жовтня зимою воєнкомат.
Тут був представник, представляли нового воєнкома. Тоді розглядали це питання, я вже не був головою райради. Поэтому, щоб щось говорити, треба...
Олександр Юрійович.
Я, знаєте, флешку візьміть з програмою, пожалуйста.
Олександр Юрійович, 1 жовтня ви
Дай навіть за 1,5 тисячі.
Максим Сергійович,
приймали рішення про передачу.
Та ні.
шановні депутати, тише, Максим Сергійович.
Я вам покажу рішення. Що ви ні? Важливо, тому що, вибачте мене, ви дітям-інвалідам не можете центр відкрити, бо у вас приміщення немає. Військкомату передаєте приміщення, яке не виконує закон. Нафіг їх виселити, та й все.
Ні.
Микола Миколаївич,
Вибачте мене.
Максим Сергійович.
є пропозиція від колектива
5 місяців немає договору. Де договір?
Ні,
відрочити.
Микола Миколаївич, де договір про оренду?
шановні.
Немає договору. Нафіг виселяєте.
Максим Сергійович.
Грайтеся в кошки-мишки.
Ні, стоп, Максим Сергійович.
Микола Миколаївич.
Не треба гратися в кошки-мишки. Ми ставимо Чекайте, Микола Миколаївич, я вже висказався.
Максим Сергійович, ну давайте виборіть, надо.
Ми що ставили? Вам ставили до 15 грудня заключити договір. Сьогодні вже 15 лютого почти. Чому немає договору? Значить,
А тому що він чумою займався в камені, понімаєш, чумуванням.
Запити зробили запити.
чумою, о, всі чумою займаються. Лучше чуму
Миколай.
Микола
придумали.
І запити надійшли в
Миколаївич, це виходить, два
Чекайте,
февралі місяці, запити
чоловіка ведуть сесію. Що це за чепуха?
чекайте, вони
надійшли.
Це нормальна сесія.
Це його голова робити.
запит прислали коли, щоб ви їм передали приміщення?
Ми зараз встанемо і підемо із сесії.
Ще влітку. Ще влітку прислали запит, щоб їм передали приміщення.
Це що далі буде продовжати.
Максим Сергійович.
Лист прийшов друг, запит
Вибачте мене. Я вимагаю, щоб
Ну це скільки
а лист прийшов в
там було це.
можна, ну йолки-палки, що це таке робиться?
февралі місяці, ось лист прийшов.
Максим Сергійович.
Та ви корова Анатоліївна, вчіть оце секунду.
Читаю, не читаю.
Вибачте, вже задрали. Ну що це таке? Ще й спорить, що я не прав. Та прав.
Давайте їм проведемо навчання по регламенту.
Я ще раз, Микола Миколайович, я прошу,
Ми
Ні-ні.
і ось депутати є, сесію вести згідно регламенту.
Да.
Давайте, я бігом, бо ми затримуємо часом. Кожен розраховує, ви знаєте, 2 години.
Добре. Однозначно, однозначно.
Сьогодні в нас сесія однієї людини. Так не може бути.
Ні.
Ми ось сидимо, рішаємо дуже важливе питання, яке ви хочете винести. Но так, як ви вели до нас сьогодні, ми зараз станемо, просто дойде ваше питання і вийдемо.
Ну так і зробім.
І навчимо вас, як депутата, цінувати наш час. Нагадую, згідно регламенту, зачитується проект, головуючий питає, чи є якісь пропозиції, вони приймаються голосуванням, водяться, не водяться, є спеціальний регламент. Всього цей балаган можна на комісії.